Привіт усім! Хочете дізнатися, як спроєктувати кухню в кондомініумі? Хочете отримати кілька ідей? Отже, сьогодні ми саме цим і займемося. Ми будемо проєктувати маленьку кухню в кондомініумі, тож залишіться з нами і подивіться. Отже, я відкрив своє програмне забезпечення. Сьогодні я буду використовувати дві тисячі двадцять Design. Знову ж таки, це платне програмне забезпечення. Однак, з відео ви можете отримати ідеї щодо дизайну та е, планування. Отже, коли я починаю, я відкриваю свої початкові виміри, щоб дати вам уявлення, з чим ми працюємо. Дуже маленький масна простір. Це маленька кухня в кондомініумі. І ось як вона виглядає. Отже, у них досить сучасна кухня, це було побудовано сорок років, а тому, і знаєте, у них досить сучасна кухня. Вони все ще хочуть залишити її білою, тому що у них не так багато освітлення. Ми додамо більше освітлення. Ідеально, ми хочемо прибрати цей навіс. Ми подивимося, що ми можемо усунути і видалити. Але, знову ж таки, все залежить від бюджету. Ми розглянемо кілька різних ідей. Друга, тобто інша сторона кухні, у них є ця структура, яку ви бачите там. Синя стіна – це опалення, кондиціонування повітря. Тому ми нічого не можемо з цим зробити. Отже, ми повинні залишити це всередині кухні. І в основному ми використаємо це як опорну стіну. І з цього ми побудуємо гарний острів і покажемо їм кілька різних ідей. Тут у нас є ще одна стіна, це буде наша додаткова шафа для зберігання, і у них є обідній стіл. Отже, є багато питань, які виникли в цьому дизайні кухні. Вони хотіли покласти плитку на підлогу в кухні і зробити щось на зразок ламінату або інженерної деревини по всій площі. А, однак завжди виникає питання, де закінчити плитку і почати паркет, тому що в цьому випадку у них є розділова стіна, але стіл буде стояти частково на плитці, а частково на паркеті. Тому ми вирішили залишити кухонну зону, як ви бачили на цьому зображенні, на окремій на плитці, а потім мати цю зону. В основному на паркеті або ламінаті. Отже, це ще один вигляд ззовні. Зараз кухня закрита. Мета цього проекту – відкрити її і показати клієнтам, як це виглядатиме. Тож це те, над чим я зараз працюватиму фактично. Надаючи е, їм ідеї, е, ви знаєте, ми думали, можливо, е, залишити острівець на висоті е, сорок два дюйми, щоб він був більше як барна стійка, а потім інша ідея залиши, залишити тільки барну стільницю і знизити острівець, тож це може бути гарним робочим простором. І, як я вже казав, просто дотримуйтесь цього. Я буду малювати це і давати деякі ідеї та пропозиції в процесі. Отже, це кухонний простір. Вони мають сто дванадцять дюймів, сто п'ятдесят дев'ять і тридцять шість. Це в сумі триста тринадцять дюймів.
Холодильник зараз знаходиться в цьому місці, але ми плануємо перемістити його на інший бік. І я просто хочу ще раз перевірити, де вони мають. Тож у них є раковина, і раковина є навантаженням. Тож усе можна перемістити. Потім у нас є пральна машина та сушарка в самому кінці. Тож ми намагаємося поставити пральну машину та сушарку під низ. Тож почнемо з цього. Отже, колір зараз буде просто ванільний. Отже, спочатку ми встановлюємо пральну машину, пральну машину та сушарку. І це те, що ми будемо мати. Тому що у них є невелика кімната, окремий вид пральні, захований у кутку, якого у мене немає на зображенні. Це фіксоване місце, тому тут у них є пральна машина та сушарка. Є кілька варіантів роботи в цій зоні. Якщо ми все ж залишимо цю стіну, не відкриваючи її, тоді ми можемо поставити комору навпроти, так само як у мене зараз, інакше. Ми можемо додати комору таким чином і мати зберігання позаду. Я також зроблю для вас другий варіант. Отже, це смітник, раковина, шафа. Потім у нас є місце для холодильника. Прямо тут.
Отже, тепер ми переходимо до симетричного дизайну, а симетрія завжди виглядає добре. Отже, тут у нас є пральна машина і сушарка, зберігання в коморі. Вони мають деякі шафи, і тепер ми можемо додати більше. Зробімо стіну в п'ятнадцять дюймів. Отже, витяжка має Добре. Тому зверху, ймовірно, буде залишатися короб, оскільки його занадто дорого знімати. Однак ми все ще... Я матиму варіант встановлення витяжки з нержавіючої сталі або звичайної мікрохвильової витяжки. Отже, це питання ще відкрите. Вони хочуть побачити варіанти та вигляд. Тож наразі я просто використаю це. У цьому дизайні я встановлю нержавіючу сталь. Добре. Тому це залишиться приблизно так в цілому. Добре, тож тепер у нас є верхня шафа. Дублювати. Добре, а потім шафи з іншого боку стовпа. В основному, що я хочу зробити? Отже, це бар висотою сорок дюймів.
Висота острова, і ідея полягає в тому, що люди можуть тут сидіти також. Я створив нішу тут, щоб вони могли виступати стільницю, щоб хтось міг сидіти тут, поки вони готують або розважають. Тож давайте продовжимо. Це, цей має бути лише дванадцять дюймів глибиною, тож у вас є дванадцятидюймовий виступ, і ви можете поставити кілька барні стільці спереду, і тоді все гарно вирівнюється з цим стовпом. Добре, тож ми отримали, ми отримали це і... І тут достатньо простору між цим місцем до одного. Так, це більше, ніж достатньо. Отже, сорок два – це хороша відстань, сорок чотири – дуже щедра і приємна відстань від цієї лінії до тут. Це знову п'ятдесят чотири. Дуже. Якщо вони хочуть, вони також можуть мати навіс з обох боків, і тут залежно від того, наскільки вони розважаються і скільки друзів у них приходить. Але якщо вони зроблять навіс з цього боку, то вони можуть легко розмістити двох людей, ще трьох-чотирьох людей і п'ять людей, які сидять навколо острова. Отже, ці коаки деталі ми обговоримо на нашій зустрічі. І в основному, так, у нас є наш острів, ось як він виглядає. Гаразд. Я думаю, що отримую помилку, тому краще зніму це на відео. Тут, на випадок, якщо програма зависне, я зможу показати їм, як це виглядає. Отже, це те, що я спроєктував. Та, програма дійсно зависла. І я радий, що записував це, тому що знадобилося чимало часу, щоб придумати все це і на випадок. Якщо це не збереглося автоматично, я зможу показати це клієнтам також. І так, ми повернулися. Мені довелося перезавантажити комп'ютер, і насправді він дав мені якийсь о, резервний о, файл. Я не впевнений, де саме це збереглося. Нічого не збереглося. Бачите, малюнок порожній. Отже, це дійсно сумно.
Так, багато. О, я зробив другий. Ось так. Тож я зроблю один.
Гаразд, це все. Отже, знову ж таки, бо дуже гарний і зовсім інший простір, більш відкритий, більш привітний і більш розважальний з цією стільницею на висоті бару. Я думаю, що їм дійсно сподобається цей простір. І Дейл буде радий запрошувати своїх друзів. Все знаходиться в чудовому місці. У нас є, знаєте, прямо над мною пральна машина і сушарка. У нас є шафа-комора, і прям там. А потім у нас є шухляди, у нас є зберігання, у нас є раковина, посудомийна машина. У цій кухні є все, що вам потрібно, все знаходиться поруч. А потім в самому кінці у нас є барна зона для обслуговування. Отже, я маю на увазі, я знаю, що трохи незручно мати бар прямо тут, але потрібно пройти на інший бік, але це нормально. Я маю на увазі, в кінці кінців, я думаю, що це дуже гарно, бо планування, функціональна кухня, більш відкритий дизайн, вони дійсно насолодяться цим, вони дійсно отримують задоволення, розважаючи друзів і родину. Отже, давайте представимо це клієнтам і подивимося, що вони скажуть.